Лопасті одбиті.
Записати.
Я не бачу.
З Агроновки збили чи впав, так поки приїхали МЧСники, його вже розібрали.
Добрий день.
Каністра пластмасова.
Добрий день. Розпочинаємо роботу комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва.
Трохи спиляли мотора на ньому. Це літровий, десятка.
На порядок денний сьогодні чотири питання.
Топливо.
Євгенія Володимирівна, давайте, будь ласка, розпочнемо з ваших питань.
Яке саме?
Ну, воно хоч штуцер, хоч не
Будь-яке на ваш вибір.
Добре, тоді є відповідний проект рішення, це про затвер...
штуцер, но все рівно воно виход таке робить, що
Можна з місця, так?
Да, можна з місця.
Є відповідний,
Уважно, будь ласка, Руслан Петрович Люк, давайте, будь ласка, будемо.
є відповідний проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Новооржицької селищної ради саме від тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, а саме номер триста тридцять три, про внесення змін до бюджету Новооржицької селищної територіальної громади саме на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож відповідним рішенням виконавчого комітету ми робили зміни до бюджету. На це була в нас відповідна підстава. Підстава це являлося розпорядження Кабінету міністрів України, згідно якого передбачався розподіл коштів. Це кошти були цільові, а саме субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Тож, враховуючи відповідне розпорядження Кабінету міністрів України, у нас була підстава щодо внесення змін до бюджету. І саме відповідним рішенням виконавчого комітету ми внесли зміни до бюджету. Це стосувалося декількох додатків. Це стосувалося додатку номер один, а саме зміни до доходів, згідно якого ми відобразили суму в розмірі сімсот тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень, а саме спеціальний фонд по коду доходів чотириста десять триста тридцять три два нуль. Це саме була субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів. Також це були зміни до додатку номер три, а в цілому до рішення до виконавчого комітету це був додаток номер два. Це стосувалося видаткової частини, згідно чого ми відобразили видатки, які стосувалися головного розпорядника, а саме відділу освіти. Тож видаткову частину ми відобразили по коду нуль шість один чотирнадцять нуль три. Це саме звучало як забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам. Це являється спецфонд і сума в розмірі сімсот тридцять сім гривень тисяч дев'ятсот гривень. Також зміни вносилися до додатку міжбюджетних трансфертів. В цілому він являється як додаток чотири до рішення до бюджету, а якщо взяти до уваги виконавчий комітет рішення, то це був саме додаток номер три і звучав він саме зміни до міжбюджетних трансфертів саме на дві тисячі двадцять четвертого року, згідно якого ми відобразили міжбюджетний трансферт з державного бюджету, а саме спеціального фонду у сумі сімсот тридцять сім тисяч дев'ятсот гривень. Тобто, хочу сказати, це умовно є на сьогодні формальність, Е, Ми робили внесення змін для того, щоб е, встигнути в дві тисячі двадцять четвертому році внести зміни до бюджету, тому що була у нас підстава, відповідна сума коштів, яку я озвучувала, вона збереглася в нас на спецфонді на котловому рахунку. Відповідну суму ми будемо задіювати саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, саме для учнів перших-четвертих класів, в цілому на харчування. Тому є відповідний проект рішення, прошу цим е, проектом рішення затвердити рішення виконавчого комітету.
Якщо запитання є, то задавайте. Нема? Підтримали одноголосно. Наступне питання. Добрий день.
Капець.
Олександр Петрович, ну мене заставили нервувати.
Не надо, не надо нервувати.
Чесно.
Всього всього все зроблено.
Хотів наручники шукати вже.
Так.
Будь ласка, наступне питання.
На нього? Наступне питання звучить: є відповідний проект рішення по питанню внесення змін до бюджету селищної ради, а саме про бюджет Новооржицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, враховуючи відповідний ряд е, саме постанов і внесення змін до класифікатора програмних е, кодів, а саме є постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять, зветься вона «Деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти».
Та ладно.
І друга постанова, знову ж таки, Кабінету міністрів України тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, і зветься вона як «Деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році». Тож, враховуючи відповідні е, постанови Кабінету міністрів і враховуючи поділ, згідно якого передбачається отримання міжбюджетних трансфертів до нашої громади, саме виникла е, необхідність внесення змін до бюджету. Е, Обґрунтую деякі питання щодо відповідних постанов. Тож, якщо врахувати е, постанову е, тисяча п'ятсот п'ятнадцяту, доплата педпрацівників, е, я це трішки наперед уже озвучувала, коли ми приймали бюджет, ми очікували відповідну суму з державного е, бюджету, е, це додаткова доплата педпрацівникам. Це стосується галузі е, освіти в цілому. І тож, відповідно даної постанови будуть внесені зміни до дохідної частини бюджету. По коду доходу чотириста десять триста шістдесят три два нуль зветься вона субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Тож до загального фонду нашого бюджету надійде сума в розмірі одного мільйона чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Ще раз повторюся, це додаткова доплата педпрацівникам. Але розрахунок взявся лише поки що із січня по червень, і додаткова доплата буде становити в розмірі однієї тисячі триста гривень, але до даного питання вже в другому півріччі будемо повертатися. Але на сьогодні поки що є така ситуація.
Це, де, це щодо цієї постанови. Якщо взяти до уваги наступну постанову тисяча п'ятсот дев'ятнадцять, то до нашого бюджету надійдуть знову ж таки міжбюджетні трансферти з державного бюджету по коду доходу чотириста десять триста п'ятдесят чотири два нуль, зветься вона як субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Тож із державного бюджету до загального фонду нашого бюджету надійде сума в розмірі сто шістдесят одна тисяча вісімсот гривень, і дана сума буде пов'язана знову ж таки з галуззю освіти і спрямується на заробітну плату фаховим спеціалістам, які будуть займатися дітками з особливими освітніми потребами, і саме по кодах двісті одинадцять і двісті двадцять це заробітна плата та нарахування на заробітну плату саме по коду е, програмної класифікації дванадцять два нуль. Це такі зміни відбудуться по дохідній частині. В цілому також відбудуться зміни у видатковій частині і буде стосуватися додатку також видаткової частини. І е, в цілому, ще раз повторюся, е, додаток видаткової частини будуть відображені е, декілька сум по коду нуль шість один дванадцять два нуль, це проведення додаткових психопедагогічних і корекційних розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету по загальному фонду саме у сумі сто шістдесят одна тисяча вісімсот гривень. І наступний код нуль шість один шістнадцять два нуль – це здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам саме на суму один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень. Це також є загальний фонд. Ще відбудуться деякі зміни, відбулися зміни до класифікатора програмної програми, і це стосуватиметься питання територіального центру, змінився їхній код видаткової частини, тож також несемо зміни саме з коду тридцять два сорок один, відзветься як надання комплексних послуг особам, сім'ях у сфері соціального захисту, і перенесемо як річні, так і помісячні планові видатки на код тридцять один двадцять один. Це, умовно хочу сказати, внутрішнє коригування в зв'язку з тим, що відбулися зміни по класифікатору. І сума буде знята в розмірі шість мільйонів дев'ятсот дев'яносто тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень із коду тридцять два сорок один і переспрямована саме на код тридцять два, тридцять один двадцять один у тій же попередньо зазначеній сумі. Це щодо додатку по видатках. Також зміни відбудуться по додатку міжбюджетних трансфертів, враховуючи ту ситуацію, що до нашого бюджету надійдуть кошти з державного бюджету, тож ми зобов'язані внести зміни до відповідного додатку і відобразити саме надходження до загального фонду нашої громади суми з державного бюджету на загальну суму один мільйон п'ятсот дев'яносто сім тисяч. З них, я озвучувала, це будуть кошти на підтримку особам з особливими потребами сто шістдесят один вісімсот і субвенція на доплату педагогічним працівникам на загальну суму один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч двісті гривень. В цілому це такі будуть коротенькі зміни, тому що вже є надходження по зазначених кодах, уже ми бачимо у бюджеті суми по цих кодах в цілому, які мають цільове призначення по видатках, які пов'язані із відділом освіти. Також відбудеться внутрішнє коригування, і ще це останнє, але це додаткових коштів не потребують. Планується у нас поїздка до Германії і у місто Борн. Це в рамках підтримки проекту «Підтримка державного та муніципального управління надзвичайних ситуацій». Це стосується нашої комунальної організації «Місцева пожежна охорона». І враховуючи ту ситуацію, що в плани ми не заклали кошти на командировки, ми пропонуємо здійснити в межах кошторисних призначень перерозподіл за рахунок тих кодів, де можна зняти і перенаправити саме видатки на відрядження. Це внутрішнє коригування, тут додаткових коштів не потребує. Це стосуватиметься двох працівників пожежної охорони нашої. В цілому, коротенько, за командировка на одну особу припадає.
А яка сума там? А яка сума, цікаво?
Всі витрати, які пов'язані з поїздкою, це за рахунок спонсора, дорога, проживання, харчування.
А, ясно.
Але по бухгалтерському обліку є процедура нарахування добових згідно відрядження. Тому це згідно
Люди.
Точно, точно.
встановлено.
І ще є запитання?
Є запитання в мене.
Ще такий пасивний бухгалтер, знаєш, он такий пасивний.
Е, Євгенія Володимирівна, скажіть, будь ласка, ніхто не звертався, Анатолій, може послухайте, ніхто не звертався із спортивного клубу «Скорпіон», щоб їм купити мат для боротьби?
Мати зверталися по цьому питанню ще в практично вже під кінець року було звернення від мами хлопчика, який... От, але там була процедура закупівлі, тендерна закупівля.
Я балакав отут тільки оцю маленьку цю.
На це е, потрібен був відповідний час.
Ну,
Але звернення, як було вже в грудні, ми теоретично просто не... Тому була пропозиція звернутися повторно з цим питанням і його розглянути і виділити.
та ладно, я балакав і дуже.
Якщо не помиляюся, там сума була сто двадцять тисяч така як. А ви розумієте, якщо більше потрібно.
Ні, ну просто дуже...
Просто теоретично наша пропозиція була яка? Ми погодилися дати, наприклад, дев'яносто тисяч, да, щоб це не тендер, щоб вони швидше, це буде незручно рвати його кусками, бо він тоді може не підійти, той інший кусок. Ну, Уляна Володимирівна спілкувалася з цими представниками, вони на, на таке не погодилися.
Ні, ну, воно і потрібно він їм.
Їхнє бачення було купити на загальну суму. Ми це питання знаємо в курсі, так. То ми в цьому році питань нема, ми це
Ні, ну просто багато, багато дітей туди ходить.
Я знаю, воно вирішиться все позитивно.
володіємо інформацією. Якби трішки раніше звернулися, то ми б його вирішили.
Яка в школі, в школі, тут же ж спортзал же не, не, не зробиш.
Працівником цукра.
Єврович, в чому проблема? Якщо нам і ставити плани по цих видатках, це стосуватиметься відділу освіти в цілому, то це за рахунок перевиконання. Я не готова, це буде лютий чи це буде березень. В цілому не все від нас залежить. Тому ми знаємо питання, як тільки буде можливість.
Ні, ну а як перерахувати відділ освіти, зробити
Єдине, Руслан
Наявні, воно на
пере...
Петрович, їм поставити потрібно план. На сьогодні в них плану на ці видатки немає. Розумієте? А щоб їх поставити, тільки це має бути перевиконання.
Дивитися зняти, в них, по суті, нема з чого зняти.
Запитання ще до змін до бюджету є? Якщо немає, я прошу, чи погоджуєте проект рішення на винесення до- на розгляд сесії? Погоджуєте? Погоджуєте. І наступне питання про внесення програми забезпечення діяльності комунальної організації Новооржицька місцева пожежна охорона на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Прошу, доповідайте, головний бухгалтер.
Я повторюся, це питання стосується того, що тільки Євгенія Володимирівна з приводу відряджень і перерозподілу коштів в межах кошторису на відрядження з кода на що ми могли, власне, виплатити. Ну, вона вже, власне, була гарно озвучена, тому це питання безпосередньо цих змін в програму. Прошу проголосувати.
Погоджуєте? Погоджуєте. І останнє питання розгляду на комісію про умови надання соціальних послуг Центром надання соціальних послуг Новооржицької селищної ради. Наталія Володимирівна. Олександр Олександрович обіцяв бути на...
А він є.
Він є? Ну тоді, може, да, запросіть, будь ласка. Це останнє питання. Зразу переходимо тоді до сесії.
А перерва. Добрий день.
Да, добрий день. Олександр Володимирович.
По цьому без- безоплаті, так? Чи по чому?
По які? Про надання соціальних послуг.
Ну, е, шановні депутати, значить, це е, про умови надання соціальних послуг, Центру надання соціальних послуг. Рішення у нас було прийнято, і ми ним користувалися, але в зв'язку з тим, що впроваджується послуга цього ж е, кейс-менеджера, що ми послуг поновить. Це у нас е, послуги ми надаємо е, е, Центр надання соціальних послуг Новгородської селищної ради е, забезпечити надання соціальних послуг мешканцям Новгородської територіальної громади відповідно до державних стандартів, незалежно від сукупного доходу, отримувачів соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Тобто ми їх е, надаємо ці послуги безкоштовно. Нам треба його запитати поновити. Воно у нас було, просто його.
Є запитання? Нема запитань? Погоджуєте на розгляд сесії?